Жити аби їхати. Погожі дні для байкерів наче сигнал, час виводити залізних коней та вирушати в мандрівку. Прикарпатські мотолюбителі офіційно відкрили сезон дві тисячі дванадцять. Щоб показати своїх улюбленців у всій красі, вони чекали цілу зиму. Відтак перший зліт – велике свято для кожного. Манівці дорогами, шалена швидкість, відчуття свободи та друзі. З цього моменту розпочинається справжнє життя.
У нас є така хвороба, як ми називаємо її, мототоксикоз. Тобто ми дуже скучаємо через зиму за дорогами, за хорошими друзями. Девіз нашого клубу «Life to ride, ride to life», тобто життя – це дорога, дорога – це життя. Можна собі уявити, що ми відчуваємо, коли виходить перше сонечко після зимової сплячки. От. І який у нас настрій, який у нас адреналін приливає, щоб куди-то виїхати, де-то зустрітися, от, поспілкуватися.
В довгоочікувані подорожі виїжджають не лише поодинці, але й цілими сім'ями. І зовсім не важливо, хто за кермом мотоцикла, чоловік ти чи жінка. На дорозі усі рівні. А відчуття свободи – найкраща панацея від будь-яких проблем.
Коли в житті все погано на роботі, в сім'ї, вдома. Просто виходжу, вивожу, завожу і погнала. Оцим я живу, це я розумію. Коли я проїхалась, іменно отак, встала, руки відпустила, тоді я розумію, що це життя.
Попри показну суворість, головне правило байкерів – людяність. Перша зупинка на шляху – відвідини сиротинцю. Чоловіки у шкірянках охоче діляться із знедоленими дітьми радістю. Майстер-клас від байкерів ті сприймають на ура. Далі вже традиційно гучною колоною вирушають до Манявського скиту. Освячення залізних коней – невід'ємний атрибут відкриття мотосезону. У цій спільноті є навіть свій капелан.
Я так само призваний, як священник, призвання в мене є. Так само я все життя відчуваю, що в мене призвання бути байкером. То в крові, в душі, в мозгах, стиль життя. Це не тільки от поїхав на мотоциклі та й покатався. Це любитель. А байкер – то ти цілий час про це думаєш, цим живеш.
Після освячення знову в мандри. Попереду очікує свіжий вітер та не одна сотня кілометрів нових вражень. І лише одне спільне для всіх бажання – закривати мотосезон в тому ж складі, що відкривали.